Вітаю вас на каналі Voice and Harmony. Голос та гармонія. Щоденна ранкова медитація на легке пробудження та наповнення енергією на цілий день. Звуки природи ніжно пробуджують тебе зі сну, обіймаючи теплом ранкового сонця. Воно пробивається крізь твої вії, привітно та ласкаво пробуджуючи тебе. Глибоко вдихни свіже повітря ранкового дня та відчуй, як твої легені наповнюються енергією. Видихай будь-яку напругу чи негатив, які могли залишитися в твоєму тілі з минулого дня. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Плавно розтягни своє тіло та відчуй, як кожен м'яз пробуджується до життя. Всі клітини твого організму готові до наповнення чистою енергією. Зосередься на відчуттях усвідомленості, відкриваючи свій ранковий ритуал новими можливостями. Відчуй, як ти стаєш єдиним цілим з природою, співзвучним з її ритмами та енергією.
Подякуй своєму тілу за його силу та витривалість, готуючись до нового дня пригод. Вімкни у серці свій уявний магніт і притягуй позитивні емоції та ідеї, які заповнять сьогодні твій день. Почуй свій внутрішній голос, який запевняє тебе у твоїй силі та можливостях. Прислухайся до співу пташок, які співають тобі мелодію привітання з новим днем. Наповни своє серце вдячністю до себе та Всесвіту і відкрий його для радості та благополуччя. Відчуй, як енергія ранку наповнює кожен міліметр твоєї шкіри чистою енергією, роблячи її сяючою та живою. Подумай про свої мрії та цілі, відчуваючи, як ти крокуєш до них з кожним ранковим кроком. Збери в собі спокій та рішучість для подолання будь-яких викликів, що принесе цей день. Почни свій день з впевненістю та знай, що ти маєш усе необхідне, щоб зробити його видатним. Запам'ятай цей ранок як момент можливостей та обіцянок, що прокидаються разом з тобою. Відкрий своє серце для любові та добра, готовий поділитися своєю енергією з іншими.
Сприймай цей ранок як новий початок, повний можливостей та досягнень для нового зросту. Повільно відкрий свої очі та вітай світ навколо себе з посмішкою, готовий до нових звершень і пригод у цьому прекрасному дні.